Національна стратегія із створення безбар'єрного простору в Україні передбачає створення безперешкодного середовища для всіх груп населення, забезпечення рівних можливостей кожній людині реалізувати свої права, отримувати необхідні послуги. Галузь охорони здоров'я Київської області активно працює над впровадженням заходів з реалізації національної стратегії створення безбар'єрного простору, а саме впровадження послуги раннього втручання в закладах охорони здоров'я. Так, з Національною службою здоров'я України підписані договори на ряд пакетів медичних послуг. Це медична допомога новонародженим у складних неонатальних випадках, медична реабілітація немовлят, які народилися передчасно та або хворими протягом перших трьох років життя, неонатальний скринінг, реабілітаційна допомога дорослим і дітям у стаціонарних умовах, реабілітаційна допомога дорослим і дітям в амбулаторних умовах, мобільна паліативна медична допомога дорослим і дітям тощо, які передбачають раннє виявлення медичних проблем у немовлят, в тому числі їх ризик виникнення, своєчасну постановку діагнозів, ранню реабілітацію та організацію раннього втручання. У дві тисячі двадцять четвертому році три заклади охорони здоров'я Київської області підписали договори з Національною службою здоров'я на пакет, який передбачає надання медичної допомоги з раннього втручання, яким передбачена послуга раннього втручання членами мультидисциплінарної реабілітаційної команди. І це Київська обласна дитяча лікарня, Броварська багатопрофільна клінічна лікарня, лікарня інтенсивного лікування Боярської міської ради. Так, у комунальному некомерційному підприємстві Київської обласної ради Київська обласна клінічна лікарня з січня двадцять третього року функціонує реабілітаційне відділення, яке співпрацює з Національною службою здоров'я по програмі медичних гарантій за трьома пакетами з реабілітаційної допомоги. В процес реабілітації включені послуги з раннього втручання, мета, мета яких – абілітація та реабілітація дитини з метою адаптації до повсякденного життя. Також у відділенні надаються інші реабілітаційні послуги. У реабілітаційному відділенні створені умови для перебування матері та дитини до трьох-чотирьох років. При необхідності проводяться додаткові обстеження, консультації суміжних спеціалістів, таких як кардіолога, ортопеда, окуліста, ендокринолога та нейрохірурга. Для раннього виявлення дітей, які потребують реабілітації, у поліклінічному відділенні лікарні створений катамнестичний кабінет нагляду.
Також в Київській обласній дитячій лікарні працює Центр орфанних захворювань, який створений у двадцять другому році. Центр займається діагностикою та лікуванням найбільш поширених в Україні рідкісних захворювань, з яких це муковісцидоз, фенілкетонурія та спинальна м'язова атрофія. Також забезпеч-, забезпечується координація розширеного неонатального скринінгу у Київській області. Новонароджені обстежуються на двадцять одне захворювання. В Київській обласній дитячій лікарні працює відділення паліативної допомоги та мобільні бригади для роботи з сім'ями та дітьми на дому, якщо вони цього потребують. Департаментом охорони здоров'я Київської обласної державної адміністрації спільно з Київським обласним центром соціальних служб підготовлений в розрізі територіальних громад реєстр пацієнтів віком до чотирьох років, які потребують послуги раннього, раннього втручання. Пацієнтам надавалась медична допомога, в тому числі послуга раннє втручання, відповідно до порядку реалізації програми державних гарантій медичного обслуговування населення у двадцять четвертому році. На виконання постанов Кабінету міністрів України в Київській області упорядкований порядок виявлення у дітей віком до чотирьох років порушень розвитку або ризику їх виникнення, медичне забезпечення та направлення пацієнтів до надавачів послуг раннього втручання. Також, також в області розпорядженням голови Київської обласної державної адміністрації затверджений регіональний план розвитку системи надання соціальних послуг для дітей та сімей з дітьми та реформування закладів інституційного догляду в Київській області. Фахівці закладів охорони здоров'я пройшли онлайн-навчання для фахівців по провадженню послуги раннього втручання. Раннє втручання є принципом, на якому базується побудова системи підтримки родини з дітьми з особливим розвитком, що є однією з задач, зазначених в стратегії безбар'єрності України, яка була створена за ініціативи першої леді Олени Зеленської. Раннє втручання надає свої послуги насамперед дітям перших років життя, оскільки раннє виявлення біологічних та соціальних чинників ризику щодо порушення розвитку дитини дає можливість своєчасно почати інтенсивну допомогу в ранньому віці, коли розвиток дитини особливо піддається впливу і можливість запобігати появі обмежень як у функціонуванні сім'ї, так і в фізичному та психосоціальному розвитку дитини. Тому звертаюся до вас, батьки, звертайтесь до своїх сімейних лікарів та педіатрів, якщо у вас виникають питання щодо розвитку вашої дитини.